Охайо, а замість Portal два я пішов хуячиться в скваді, бо я нормальний мужик.
Кстати, Денис снесло, да?
Отак от. Це вся, це вся інформація. О...
Дениска, можна по тобі стрельнути?
Так, уно моменто. Хуїціо.
Можно.
Так, перевірка звука.
Мехода убьешь.
Звук є, я перевірив. Значить, все заєбісь.
У меня вышел за донатом слоник.
О... Оба. Все, можна бігти хуячиться, у мене якісь проблеми з текстурами, бо по тій причині, що я ненавиджу себе, мабуть. О! Смерть настала дуже швидко.
Где танк работает, инфо, плюс?
Очікувано. Блять, хаба заблочила, це хуйово. М-м, але...
По звуку вроде его слышно было вообще.
Кстати, знаєш, що охуєнно? Тут за бомджеліо можна по два хаба ставити в цій
Блять, мамик, ты именно, ты сейчас мехода чуть не убил.
Та міхот в танку сидів, де бачив.
фобі.
А он успел залезть,
Розказував.
Я в курсі.
пока когда сумасшедший мамик начал обстрел.
Не в курсі ти, як ти можеш знати?
Я в курсі. Я до тебе ще це знав. Коли ти думав за любу фракцію робити, я тобі казав, ні, тут не можна це робити.
О, я колись думав, що то їх замодив, типа, чи щось наподобі.
Не, не. Бля, ще скинули макета.
Я знаю, що в китайців є хаби на колесах, вони прям плодяться в машинах, їм похуй вообще.
Нема в китайців хаба на колес.
Шо, шо, шо?
Є. Ну, ну з модами, значить.
Нема, це не в китайців.
Ну, в когось такого азіату, азіат.
Ні, це фрак... Ні, це фракція там, типа, як ЧВК.
Яка? ЧВК Китай?
У нас возле фоба противник.
Ні, оця, коротше, там, де їх вертушка є, типа, я вже забув.
Та блядь! Ой, сорі. Мене опять той самий тіп вбив.
І, і, і там, і там їх є
І прийшов кобає хаб.
На звездах intersection.
така, типа, аля машинка, яка, ну,
Похуй, мы сейчас закопаем. А, интерсекшн.
О, наш хаб замінували, восьмий, восьмий хаб, який в тебе справа замінували, держу в курсі.
як
Да я ж уже сказал тебе про это.
А, да? Ну ладно, сорі, тоді. Я просто зараз лежу, наблюдаю труп.
Просто я ж не зайду туда.
Ну да, це була б хуйова ідея, він зараз його взорве. Кажи, Саня, я вже можу... Я зараз встану на хаб, який взорветься. А, хуйова ідея, да? Очень хуйова.
не знаю.
Ой, він, походу, завершився.
Он копает ее.
А, а чого хаб, який біля тебе не активний, восьмий?
Потому что его выкопали.
А вони не ставляться, це Ц М Д.
О, анлак.
Вони просто патрони привезли. Вони не ставляться.
А, дев'ятий, можеш попросити свого піхотинця відкопати хаб назад?
О, я за... я... Ти забомжив?
Да.
Та не стріляй, УБшка. Куди ти стріляєш?
чотирнадцятий склад.
Та мені ж треба було казати.
Да мамик руина просто.
Мені ще треба оцей зробити.
Ну нема нікого, вона патрони привезла.
Піхоті.
Вона патрони привезла, ні.
Яке?
Кого?
Два хаба.
А.
тридцать тикетов, тридцать тикетов, тикетов.
Бля, ніхто не хоче хаб откопати. Ладно, я встану за річкою і побіжу пиздиться.
Фоба одна горить вроді би.
Еще не горит.
А що, нема що взяти?
У них одна фоба, там.
Третю крию фобу.
Кого нема?
Машинки якоїсь.
А, ні, то тут хаби возле актуала, нахуя я тут в городі собі бігать, прятаться можна де піздець. Мені це цікавіше. Трошки, чуть-чуть.
Бля.
Бля, можу зробити свій квадратну веб, я буду сидіти в квадраті. В натурі. Чоловік minecraft.
Интерсекшн слева там гусля какая-то едет, мне передает шмаркля, может быть, танчик.
А знаєш, що я ще грав? В Seven Days. Надо буде якось залетіти в Seven Days.
Ну, я А, а, альфа, альфа, альфа.
О, а ти знаєш, наскільки тут тижнів розтягнеться?
Вот ромбы вот тут вот могут быть.
На два дня.
Ти готов до цього?
Может, чуть дальше.
Два дня.
Не знаю, я коли граю, то граю, типу, ну, пару тижнів, мінімум, мінімум два.
Кстати, там фобу копаю сейчас шмаркля. Вот если вы потянете на мою альфа пехов, будет неплохо.
О! Ну все, я загинув. Бля, я жив дарма.
У них адреса нет. Вроде бы там там
Я просто, я просто трачу тікети впусту.
Может быть, РВС, я же говорю, там просто сажать.
О, вони відбудували хаб, це класно.
Все, кінець ігри.
Що кінець ігри? Вже все? А, у нас шістнадцять тікетів, пізда. І в них двадцять чотири!
Я, я даже не, сп- не спів е, встать.
Єба! О, який unluck, Саня, в їх двадцять чотири тікета було, в нас було шістнадцять.
А я даже не спів вибрати команду.
О, це сумно. От ігра за тебе сама вибрала, зараз next підемо. Ух, блядь.
Городок.
Городок, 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 городок.
Городок, не, никакого скорпа, мы не, не, никакой invasion, вы ж объятные. Городок, городок, нет.
Фуфрот, фуфрот.
А, Invasion.
Городок, какая месть? Я не понимаю, почему вы сидите, городок.
Фуфрот, фуфрот. Там десь город.
Берите нормальные карты, мы берем городок.
Або скорп.
Блядь, ну або раз, або...
Городок.
О, заебись.
Все подумали.
Бо...
О,
Боже, які ви всі шумні.
так.
Блядь, я би хотів Invasion, це Скорпа, але...
Власне підпас.
Але буде раз, теж нормально, кстати. Тут я даже не хочу слухати, що вони говорять. Я думаю...
Ти, ти, ти за, ти за яку команду?
Тихо, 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 тихо. Тихо.
Ти за яку команду?
Team один, team один, team один.
Блядь, я за другу.
О, хуйово, перезайдеш, може. Я думаю, що треба брати е, ліву.
Ага, або ти.
Ні, це нижню, нижню треба брати фракцію.
Оце
О, United States Army. Тут і вертольоти, і гусля, і танки, і машинки.
А ще, коротше, знаєш, казав, про ти грав оцей, коротше, States of Decay, щось там, типа, там, де общі, община вся там, типа, воно ж можна в кооперативі грати, чи як здається, ні?
Колись грав якось, і, типа, от зомбі аля. Щось таке, але я не поняв прикол, вона мені показалась такою тугою і хуйовою, типа, наверно, не помню.
Не знаю, мені понравилось.
Давайте, тридцять перший, блядь, щось там, Expedition, бойова единиця.
Але Seven Days це лучше, що придумали. Я, я вважаю, в цьому жанрі.
Ну, да, да, сім десь поки що лучше всіх просто хаває. Очі.
Може, там ще DayZ, якийсь там його своя там атмосфера, а
Ну, десь там больше про, блядь, онлайн, типа, взаимодействие реальных игроков, типа, в просто в зомби-апокалипсисе. Там не столько про зомби, типа, понял.
там зомбі взагалі якісь кончені.
Їх мало, типа, один, два.
Так, я вибираю.
Я не знаю, я не розбираюся, чесно говоря, я не дивився ніколи. Але в нас, типи, оце постійно DayZ їбашать з Д Р С. Ну, їбашили, як мінімум, вже, може, перестали.
А за кого, кого ви вибрали?
Короче, ти не повіриш, а, ми вибрали морську піхоту якусь там американську. Цей. М- що хотів сказати?
Я не повірю.
О. А, почав грати в Форест собі класно і грав, все було на чилі. Зайшов Бодя, потім зайшов до мене Віталік в світ, вони побігли там лутати всі жорстко ті пещери і перестали грати. Я теж перестав грати.
М.
Короче, не треба було нікого до себе пускати. Отак от я вирішив.
Олес.
І просто виживати собі. Чилиться в лісі.
Да. Олес.
Але виживачі самому скучно грати, типа не знаєш, куди подіться сам.
М, Є таке.
Є така хуйня. Seven Days. В принципі, завтра у нас неділя, можна Seven Days хуячитися весь день. У мене вроді немає ніяких планів особих. Хоча я хотів би, звісно, поїхати забрати свою машинку в село і там її помить, блядь, от цей вокать, хуярить. Ну, в смысле, от пі, а, не можу говорити, да. Очистить, короче.
Що, переходиш за Китай чи ні? Чи мені переходить?
Давай, може, ти лучше за Америку, нахуй мені ти Китай. В Америці как будто бы хотя бы...
Ти що, не хочеш ти не хочеш в лісі грати з синьою формою?
<laughs>
Щоб тебе видно було за кілометр.
Хочу.
Ну так чо ти?
Ну я попробую, да. <laughs> Я же то хуёва затея. <laughs> Боже, блядь.
То що, заходиш чи не заходиш?
Ну я попробую, да, мене ще загружається ще.
Чи мені заходить? Я вже зайшов.
М, Попробуй, якщо не вийде, то я до тебе зайду.
Давай на. Е, а, ні, не вийде, ти до мене заходь. У мене сорок вісім, а в тебе п'ятдесят.
Справедливо, а мене грузить, блядь, чоловічок завис, короче. Ну я жду, типа, воно зараз загрузить, має, в всякому випадку.
Ну.
Random Advanced and Secure.
Ой. Міномет.
Q R F stands for Quick Reaction Force.
Най.
Хуйово, що мене так довго грузить, вже всі склади создані, людей в мене в складі не буде. Ну да ладно. А може воно зависло, блядь? Може то воно вже не грузить?
Не, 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 пацани тут збираються, ходять туди-сюди.
Не, в мене типа зависло, я имею в виду.
А, хуйово.
Не, я не кажу, не, не стверджую, я інтересуюсь, думаю, а вдруг воно в мене зависло.
Хуйово.
В любом случае хуёво, да. Это правда, чел.
Бойовики київського режиму. Я, я поки присоединяюсь туди, чи нікуди не стоїть.
Давай, сиди пока, бо щось мені страшно. Мені кажется, мені придется перезаходити на сервак.
Сука, та ну нахуй.
Та этого просто не може бути. Ну, воно, походу, реально одвісло, блядь, бо все. Ну, вже так довго воно не має грузити. Ну, надіюсь, мене комп зараз не откисне абсолютно повністю через этот ваш вад вонючий.
Раз, два, три. Раз, два, три. Хуяк.
Блять, мене що, кікнули? Охуеть. Ой, шо?
Ти хочеш сказати, що в мене комп уже все, чи ще ні? Я попитався через диспетчер задать закрити склад і настала якась.
Я- Понятно. Можемо перезайти, перезайти якийсь сервак там, де типу нема черги, бо как би вже, вже похер, вже можна.
Настала смута. Та, та тут може теж мала черга.
Ну добре, я поки граю, потім, якщо що, перезайде.
Угу. Короче, я щось рестартну компа, бо воно мене заїбало. Дай зайду.